У Львові дощ, холодно, тому саме час іти у реберню під Арсеналом. Там дуже смачно, файно та цікаво. Я вам зараз все покажу. Заходимо всередину. Добрий день. На вході смажать ребра. В реберні вас не лише зустрічають, але й проводжають до вашого столику. Тут така цікава атмосфера. Сьогодні вівторок, будній день, тому людей не дуже багато, а в вихідні дні та по вечорам тут дуже багато людей і ще й грають різні музики. Тут дуже цікаво. Всі стелі в цікавих українських надписах. Ну, наприклад, таких як з хорошим пивом можна і країну змінити. Ось саме цей надпис. Ну і взагалі тут багато цікаво чого написано, якщо ви сюди прийдете, почитаєте. Ну, про ціни я вам не буду озвучувати, всі зможуть переглянути меню на офіційному сайті, або якщо ви сюди прийдете. Ну, взагалі дуже цікавий заклад, рекомендую до відвідування. Дякую вам за перегляди, вам смачних подорожей, до нових зустрічей, до побачення.